Допоможіть. Ми долетимо до Гудзону.
Саллі вирішив посадити літак замість того, щоб спробувати долетіти до аеропорту, адже це було фактично неможливо.
Завдяки Саллі усі 155 чоловік на борту вижили.
Вас називають героєм. Покажи свій плащ, Супер Саллі!
Слідчі намагалися довести, що він вчинив неправильно. Ми повинні дізнатися, як літак приземлився на Гудзон.
Якби ми не приземлилися на воду, ми б розбилися. Саллі заплатив високу ціну за цей геройський вчинок.
Комп'ютерна симуляція довела, що ви могли долетіти до аеропорту.
Це було неможливо. Я відчуваю.
Я знав, що буде розслідування, і люди будуть піддавати сумніву кожен мій крок, кожен намір. Коли ви востаннє пили, пане Салленбергер? У вас удома все у порядку? Вони намагаються з'ясувати, правильним був цей вчинок чи ні. Це неймовірно цікава частина історії, про яку ніхто ніколи раніше не знав.
А якби я помилився і піддав небезпеці життя пасажирів?
Моя кар'єра залежить від того, що станеться в ці 208 секунд. Саллі, де ти?
Ми стільки всього не знаємо.
Саллі. Незабаром у кіно.